Вітаю, підписники, гості каналу. Сьогодні 26 лютого 2023 рік. Закінчується зима. Через декілька днів розпочнеться календарна весна. Погода вже, можна сказати, весняна. І мова в цьому відео піде про активізацію різноманітних шахраїв, які вирішили недоброчесним шляхом заробити грошенят на людях недалеких, які не розбираються там у фундуку, грецькому горіху, ківі. Так само рекламу про дані культури я бачив на просторах Фейсбука, <clears throat> Ютуба. І от вони, ну, для мене явно таким некоректним шляхом роблять цю рекламу, там, де ліплять з різноманітних відео, які вони поцупили в інших людей, там якихось фотографій, теж впевнений, що то не їхні. Чому така впевненість, що відео не їхнє? Ну, тому що мені якось позвонив мій колега Олександр Євсєєв. Привіт тобі, Олександре, якщо будеш бачити це відео. І повідомив мені, що знайшов в Фейсбуці рекламу на сторінці ANH 124, так, ось так називається сторінка. Є там інші сторінки, вони там називають ANH 114, ну, ось такі от якісь незрозумілі назви. Так от, знайшов на цій сторінці в Фейсбуці фрагмент мого відео. Є там відео, називається, ну, є у мене відео, називається "Фундук, сорт каталонський гале". Ну і дата стоїть уже, я не пам'ятаю, там за 22 рік. Ну, я там збираю врожай даних сортів і знімаю відео. Так от, вони фрагмент з цього відео вирізали і вставили в свою рекламу. Ну, ось таким чином вони, скажімо так, рекламують свої саджанці, які, я впевнений, вони не мають. До речі, люди часто жаліються мені, що ось купляючи по такій рекламі, їм висилають взагалі якісь лісові дерева, там і клинки, і, ну, що там тільки не висилають. Або якщо там навіть і фундук, або ліщина, то там взагалі там і коріння немає, там, ну, просто жесть, скажімо так.
Ну, ось так, таким чином. Ще там я зайшов до них на сторінку, подивився, у них адреса стоїть у деяких реклам стоїть адреса місто Умань, це саме те місто, в якому я проживаю. І адреса там Гонти 2А, здається, да, Івана Гонти 2А. Ну, ось я мешканець даного місця, і я от запевняю вас, що такого магазину не існує по такій адресі. Тому що я місто знаю нормально, я в ньому виріс, і от з певністю можу сказати, що такого магазину там по даній адресі не існує. Номер телефона теж там є, дзвоню по ньому, він зачастую виключений. Ну, ось так. Тому що я хочу сказати, будьте обережні при покупці фундука. Ну, і інших культур, я ж кажу, бо я бачу, у них на сторінці там і фісташки є, і, здається, хурма, ківі, грецький горіх. Ну, ось такі культури. І я вважаю, що краще не звертатися до таких продавців, да, ну, назвемо їх так, да, продавців в кавичках. Ну, тому що в кращому випадку ви отримаєте якусь ліщину. Да. А, до речі, по сортам хочу сказати. Вони там пишуть якісь просто неіснуючі сорта по типу Закарпатська заря, да? Чи Карпатська заря. А, Карпатська заря, якщо бути точним. Потім Бона Барселона, якась середземноморська ліщина, так звана Бона Барселона. В тому році була італійська ліщина, яка, по їхнім розказам, плодоносить два рази на рік. Люди, просто задумайтесь, ліщина плодоносить два рази на рік. Ну, якби була така ліщина, я думаю, це була б сенсація не тільки в фундуківництві, а взагалі там світового масштабу. Тому, ну, ось вони от, брешучи таким чином, от таку от наглу брехню рекламують. Я думаю, з наміром таким, що от чим більша брехня, тим в неї якби більше вірять. А люди у нас дійсно, ну, настільки довірливі, що вірять всьому, там, що там бачать в рекламі, наприклад, там, або ще десь там. Тому хочу побажати людям бути більш, скажімо так, обізнаним в цих тематиках, більш прискіпливо ставитись до ось таких різноманітних реклам. Ну і задавати їм питання, да? Задавати питання Побільше про фундук, на які вони впевнені не зможуть дати адекватну відповідь. Потім, щоб вони скинули свої фотографії. Це дуже важливо. Да? От коли продавець, от як можна визначити там порядного продавця від того, що, ну, швидше за все бреше. Якщо людина не має своїх фотографій, там, своїх плодів того чи іншого сорту, ну, то швидше за все то якась лажа. Тому що та людина, яка займається фундуком, вона має і плоди, в тому числі для показу людям, щоб показати, як виглядає той чи інший сорт. Ну ось так, це дуже важливий критерій, і якщо ви будете користуватися хоча б ним, да, там, задаєте, наприклад, от зізвонилися з кимось, задали питання, там є фотографії по тому чи іншому сорту. Якщо людина впевнено каже так і вам скидає, там, показує в різноманітному ракурсі, ну, то якби 99,9%, що там все нормально. Якщо людина там каже, що немає, ну так, є теж вірогідність, що якогось там сорту може не бути. Да? У мене, наприклад, теж велика колекція, і не всі сорта в мене залишились там для показу. Ну, дійсно, я там половину сортів вже давно, давно реалізував і просто от не залишив. Але в мене є відео там з того року, де я можу, наприклад, показати по відео, як виглядає там той чи інший сорт. Тому якби, ну, я можу там це питання підкоригувати. Ось так. Тому, ще раз кажу, треба звертати увагу на такі моменти і навчитись розрізняти. От нашим людям не буде бракувати навчитись розрізняти інформацію. Тому що, я ж кажу, можна прорекламувати будь-що, але відтоді купити таку лажу по типу там якогось клинка, викопаного в лісі, або ще щось в такому плані. Ну і потім розчаруватися взагалі в цій культурі. Ну, ще хочу сказати, що от такі <clears throat> ділки, <laughs> як це правильно виразитись, да? Ну, нечесні ділки, скажімо так, вони взагалі всю цю отрасль, да, вони її дискредитують, да, отаке слово. Вони все фундуківництво дискредитують і взагалі садівництво. Тому що, я ж кажу, у них там є ну, реклама і ківі, там інших культур. І люди, коли купляють, Ось такі речі, то я ж кажу, потім розчаровуються і взагалі, ну, не хочуть нічого там купляти, або просто витратили кошти, розчарувалися там і ну, ідуть десь, я не знаю, там <laughs> шукати вже щось інше, тому що, ну, в садівництві якби в них от така є такий, ну, від'ємний опит, скажімо так, і їм вже не хочеться нічого такого купляти. Тому я побажаю нашим людям бути більш обачним, більш прискіпливим до таких питань і побажати удачі, щоб вони дійсно купили нормальний посадковий матеріал. Є в нас в Україні дуже багато людей порядних, які можуть запропонувати гарний посадковий матеріал. Ну, вибори є дійсно, але треба просто трохи приділити часу, вивчити це питання і звернутися до нормальних фундуководів. Ну, ось так. Тому, я ж кажу, треба до цього підходити просто більш виважено і більш, ну, щоб вивчити це питання. Ось таким чином. Ну, наразі це все. До наступних відео. Дякую за перегляд і буду намагатися більше знімати відео про ті чи інші питання по фундуку. Всім пока.